Добрий день, Воропін Олександр Петрович, компанія «Syngenta Україна». Настрій сьогодні в мене чудовий. І чому, зайшовши сюди на територію рідного навчального закладу, він іще більш гарним став, тому що, мабуть, мабуть, таке відчуття, що попав в юність свою студентську. Я працюю керівником регіонального підрозділу у великій е, компанії, яка зветься «Syngenta», та, мабуть, ну, всі знають, і студенти, і викладачі. Ну, наш рідний агрономічний факультет у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році отримав диплом е, вченого агронома. Найбільше е, за період навчання запам'ятались е, наші викладачі. У мене батько працював тут, був викладачем, а також ряд інших людей, які, бувши студентами, ми вважали, що до нас вони відносяться з завишеними якимись питаннями. Але зараз ми прекрасно розуміємо, що саме ці викладачі, які е, требували від нас е, якихось дій, от саме вони були і є зараз найкла-, найкращими. Ну, чесно говорячи, у мене батьки е, працювали тут, е, саме в цьому навчальному закладі. Е, на дослідному полі я е, почав відвідувати дослідне поле в селі Бричківка, коли мені виповнилось три роки. І до цього часу я його відвідую, закладали досліди. Тому з трьох років, ну, в принципі, і до того моменту, як обирати спеціальність, іншого вибору для мене і не було. Ну, я б сказав би, що це дуже комплексне питання. Дуже добре, що у кожної людини є батьки, є старші наставники, які підкажуть, і, і крім цього ще є якась своя думка, да, що серце підскаже. От оці всі фактори, коли складаються в один ряд, тоді людина приймає правильне рішення. Слухать себе, слухать батьків, слухать наставників.
Е, Проблема кожен день е, поїсти, да, вона нікуди ніколи не дівається. Тому е, людина, яка зв'язала себе з аграрною сферою, вона буде завжди на коні. І якщо вз- ну, взяти аграрну сферу як е, бізнес, да, в цілому е, в Україні, то це, якщо я не помиляю, зараз найприбутковіший бізнес і джерело е, надходження е, коштів е, в країну.